Наші вітання. Знову буде відео про Шкоду Тур і зменшення температури двигуна BFQ. Літо незабаром, щоб ваша машина не так перегрівалась, не так все кипіло під капотом, щоб все не приходило ці всі пластики в негодність, щоб зменшити масложор, щоб не так дубіли сальники клапанів. Це дуже гарна процедура. Маємо Шкоду Тур на кліматі. Відразу почнемо з того, що підключив комп'ютер і хочу ще раз наголосити, є стрілочка на панелі прибору. Зараз втикну вам, бачите, вона стоїть рівно на 90 градусів і нікуди не двигається. Є власники таких автомобілів, які свято вірять, що бачу стрілку на 90, значить 90. На самом ділі так не є. Стрілка має заводську похибку мінус 15 плюс 15, вона не буде двигатись, тобто до 105 градусів і навіть до 108, і може бути і до 110 вона не двигається. Ви її не бачите, що там яка реальна температура. Для того, щоб побачити реальну картину, треба підключати або Bluetooth адаптер, або комп'ютер. В даному випадку ми підключені комп'ютером, двигун, 131 група, дивимось. Фактична температура охолоджуючої рідини. Дивіться, 108 градусів, 108. Ви бачите, переходимо сюди, ще раз вмикну. Дивіться, 90 рівно, нікуди не здвинулась. Абсолютно 0. Переходимо сюди, 108. От як таке може бути? Ну, спокійно, це ВАГ, у всіх ВАГ-група, на всіх автомобілях стрілка температури на панелі приладів має таку похибку. Для того, щоб це ніяка не поломка, це для того, щоб не відволікати водія, якби температура в пределах норми. Тобто це норма для Шкоди 108 до 110, абсолютно нормально. Термостат за замовчуванням відкривається тут на 105 градусах. 105 градусів починається тільки його відкриття, і десь приблизно там на 106, 107, 108 він відкриється. Тут факт тот, що стоїть машина на холостому, працює 108 градусів. Якщо зараз погазувати, включиться вентилятор, згонить до 105, і далі знову цей набір продовжується. Тобто звичайний температурний режим від 105 і більше. При великих навантаженнях влітку може бути ця температура навіть 114, 115, 118. Ми бачили різні температури і навіть 124 було.
Ще раз звернемо увагу, що машина на кліматі. <clears throat> Тут треба, щоб понизити температуру двигуна, встановити два резистори в певне місце. Отже, приступаємо, ставимо резистори і дивимось, як зміниться картина. Друге віконце, бачите, на ЕБУ передає параметр 109,5 градусів. Це якби намагатись триматись плюс-мінус до цієї температури. Тобто до 109,5 це нормальний температурний режим. На третьому віконці це 73,5 температура на передньому радіаторі. І бачимо, що четверте віконце не задіяне, на нього немає нагрузки на нагрівальний елемент термостату. Що ми і будемо робити? Ми цю нагрузку на нагрівальний елемент зробимо. Дамо йому примусово, щоб він почав брати, ну, включати нагрузку автомобіль на цей нагрівальний елемент, і тим самим попросимо його відкриватись раніше, а саме на 94-95 градусах замість <clears throat> 109,5. Долізли, зняли жабо, бачимо, є листя там. Щоб не було листя, треба в жабо отут в оці прорізи ставити москітну сітку. Так перевертаєте, кусочки надрізаєте і сюди ставите. Можна на хомути, можна там плавати, хто як вийде. І особливо бачите, які тут здорові дірки. Тоді не буде такого. Пилісосом тут прибираємо, чистимо. Так, в цьому відео постараюсь вам ще раз більш детальніше показати, як це робити, бо дуже часто запитують, де схема і тому проче. Так, зняли ви отут під жабо цей конектор. Дві гайки відкрутили, тут підняли, обережно рукою засунули, конектори всі познімали, перевернули, достали. Зелений роз'єм. В зеленому роз'ємі бачимо, є жовті провода, ну майже там жовті із полосками, да? Ви їх в сторону отак отвели, і от у вас остається цвітні. Ну, синенький, красненький і біленький, там з полосами. Це піни номер 2, 3 та 9. Отут треба їх откусити. <clears throat> Ці три проводи, що я вам показую, вони далі нікуди не йдуть. Вони не йдуть. Все, отут откусили, тут же поставили резистори і у комп'ютері просто включили, щоб дані ЕБУ брало з цієї вітки, так сказати, з цих трьох проводів.
Так вони не задіяні і можна це включати і виключати всього лише навсього комп'ютером. Комп'ютером можна ввімкнути буде цю функцію, і також її можна вимкнути, якщо хтось хоче повернутися назад. Отже, відкусую ці проводи, ставимо тут резистори. Таким чином, ось поставив два резистори. Резистори ми використовуємо на 2 Вт 820 і 180 Ом. Можна на 1 Вт, можна там скільки ще, 0,5 теж буде працювати. Ще які питання? <clears throat> Чи гріються резистори? Резистори не гріються, того що це йде керування на ЕБУ. Це не той резистор, який при переробці якщо ви знімете термостат і переробите його на механічний, є ще такий спосіб. Тоді тут треба ставити мощний такий резистор, по якому буде йти нагрівання, і машина буде думати, що нагрівальний елемент присутствує. Тут же інша ситуація, це просто для керування, тому вони не гріються. Далі оце все діло ще в термоусадку клейову ставлю. Так, кінечний варіант виглядає в термоусадці, кінчик заплавлений. Тобто, ну, тут нічого такого страшного немає, якщо ви там щось друге, інше придумаєте. Ну, ми робимо так. Що, ну, тут сюди вода не попадає, вона не може туди затекти, тут такий спеціальний уплотнювач є, і вона просто туди не попадає. Тут є деякі люди промазують герметиком оцю штуку. Не робіть так, бо до нас одна машина була, приїхала, дідушка, ну так, пожилий мужчина, можна сказати, чоловік промазав, і ми не могли оце взагалі зняти, віддерти від кузова. Так не робіть, бо це, ну, капець. Не потрібно це все робити. Ставимо назад, підключаємо і переходимо до комп'ютера. Підключився до комп'ютера, зверніть вашу увагу, ось мишкою ввожу код двигуна 00231 для машин з кліматом. Замість двойки міняємо на 0. Буде 3 0 31. 3 0 31. Робимо зробити. Тепер можемо зайти в блок параметрів, 131 група. Бачимо, тут на незаведеній машині нічого не видно, не помінялось. Тепер заводимо автомобіль. Бачите, завів автомобіль і в другому віконці 109,5 перейшло на 94,5. Тепер буде працювати нагрузка на термостат <clears throat> і буде з 90 градусів, починаючи, піде нагрузочка і термостат відкриється раніше.
Перше відкриття його може бути на 96, 7, 8, десь так, але потім він буде тримати в середньому 94 градуси, від 90 до 95 градусів, плюс-мінус в такому режимі. В когось менше триває, в когось більше, ну там вже в залежності від термостата, його новизни і так далі. Зараз ми проведемо тести і побачимо, що змінилось. До речі, що, допустим, є такі люди, які, скажу, ну, бояться там, а вдруг мало ли що, а як мені повернути назад? Такі є питання. Вдруг щось не піде не так, не сподобається. Дивіться, що робимо. Ви вимкнули запалювання, заглушили автомобіль, знов включили. Ви хочете повернути назад, як було, в заводський режим. Ви просто заходите, нікуди не лізучи, не під капот, нічого не відключаючи, ніякі резистори. Заходите в кодування, переставляєте тут на 0, як було з машин з кліматичною установкою, 2 нулі, 231. Робите зробити і заводите машину. Йдемо в блок параметрів, вводимо 131 групу. І бачите, вуаля, зараз все повністю як було із завода. 109,5 у другому віконці. Все буде, температура вернеться на своє місце, нічого зниження ніякого не буде. І ті проводи, на яких резять резистори, повністю не задіяні ніяк. Вони просто там знаходяться і все. Тобто, як ви бачите, ви можете в будь-яку секунду повернути це на місце. Це для машин з кліматичною установкою, в яких стоїть кліматронік. Якщо ж ви зробили переробку цю з машинах з кондиціонером, то там треба повертати назад, тобто робити назад з'єднання проводів, прибирати резистори. Але ну, я навіть не розумію, в якому випадку вам захочеться повернути це назад. Для чого? Навіщо? Єдиний варіант може бути здатися, що пічка краще гріє. Так вона гріє і при 95 градусів шкварить просто. Якщо у вас система чистенька, пічка не забита, вона видає гарні параметри. Тому що ми робимо? Знов виходимо з цієї групи, завершаємо і вимикаємо запалювання. Знов заходимо і знов тепер підключаємо нашу <laughs> секретну в лапках схему із двох резисторів, яка дасть можливість нам знизити температуру. Бачите, ще раз заходжу, кодування, вибираємо тут 3031, 3031. Робимо зробити, примінилось. Заходимо в блок параметрів, 131 група.
131 група. І заводимо автомобіль. Бачите, 109,5 змінилось на 94,5. Отак просто, ну, захотіли пониження, захотіли, повернули назад. Гріємо і тестуємо, як буде все відбуватись, як відкриється термостат. Дивимося, термостат на відкриття спрацював, все good, 96-97 градусів. Машина зараз на холостому ході, працює з виключеним кліматом, ну і з кліматичною установкою. Що включити, буде трошки падати. Зверніть вашу увагу, що до переробки тут якби термостат на 105 і температуру тримало десь 108. Після переробки 94,5 і десь так плюс півтора, плюс півтора-два градуси більше, ніж 94,5. Від чого це залежить? Ну, залежить від чистоти системи, від гарної якості самого термостата. В багатьох машинах холостий хід тримає 94, тут же 96. Ну, це все одно нормально, це гарна ситуація. І із попередніх параметрів 108 градусів і 96. Мінус 14, мінус 14, мінус 15 градусів воно стабільно скидує. Як вияснилось, термостат, оцей, що встановлений Мале Бехар, він наїздив 200 тисяч. Чоловік дуже багато їздить, 4 роки тому поставив по 50 в рік, 200 тисяч наїздив. Із-за цього така ситуація, що тут температура більше. Термостат приблизно ходить 3-4 роки нормально, потім уже там якби як по кому повезе. Може і більше можна їздити, але пробіг відповідний. До 100 тисяч, ну якби він ходить. А далі вже, бачите, вже трішки іншу температуру тримає. Надіюсь, я в цьому відео відповів на багато частих запитань, які бувають в коментарях. Як це сказується на двигуні? Ну, дуже гарно. Отут не така все жара стоїть під капотом, не так все й пластик пересихає, в тому числі сальники клапанів теж дають про себе знати, що масложор зменшується. Якщо дійсно у вас уже двигун приїхав і потребує капітального ремонту, то тут якби, ну, цієї ситуації щось там врятувати неможливо, можливо там відтягнути це діло, але не так часто вже двигуни в них викатані. Багато ще живих є шкод, яким ще їздити і їздити.
Отже, ставте, будь ласка, вашу вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, задавайте ваші питання. Дуже багато питань там по шкодах, телефонують, пишуть в коментарях. Всі контакти під відео, задавайте питання, не соромтесь, ми всім допоможемо, відповімо. А так, всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. На все вам добре. До зустрічі.